Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про один дуже цікавий автомобільчик, який я просто не міг обійти стороною. Тому зустрічайте Daewoo Tico. Так, друзі, зараз лунає тривога, але це не заважає мені працювати далі. Багато хто не знає цей автомобіль, навіть і не здогадувались, тому відкрию трошки завісу. З цього автомобіля починався Daewoo Matiz. Це Daewoo Tico з двигуном 0,8, але ще на карбюраторі. Отже, автомобільчик дуже цікавий, який дарує неймовірні емоції при керуванні ним. Такий весь маневрений, прийомістий, рве з-під себе шикарно. Власник уже поставив сюди легкосплавні диски, дуже він попрацював над ним, і він потрапив до мене на кузовний ремонт. Отже, трішки я відійшов від теми перекупства, але не набагато. Тому я підвищую свою навичку у зварювальних роботах, також трошки малярочки сюди добавлю. Отже, поки шукаю собі автомобільчик на продаж, займаюсь кузовним ремонтом. Це ж все-таки прибуток. Отже, отакий автомобільчик цікавий. Дуже маневрений, дуже класний. Мені прям подобається, я на ньому як їжджу. Одні емоції позитивні, постійно посмішка. Він такий смішний, <laughs> що дуже цікаво. Так, по автомобільчику, що мені потрібно зробити? Зараз помию автомобільчик, зробити крило, заварити тут дірку, заварити тут порог, отаку діромаху. Потім мені потрібно перейти на цю сторону, зачистити оці рижики до металу, потім відновити цю дверку та прихватити сварочкою це крило. Ось трішки тіліпається. Отакий план роботи в мене. Позайматися. Так, зараз покажу вам салончик цього автомобільчика.
Дуже схожі сидіння на Матіз, але не було такого на Матізі. Там були підголовники, які вставлялись, регулювались, а тут вони з заводу такі стоять, ну, трошки інакші. Як бачите, приборка така ж сама, ну, схожа на Матіза, теж, тільки на Матізі голубенька, а тут синя. Перемикачі підрульові. Також, як на Матізі, все крутиться. Такий цікавий автомобіль. Передачі точно такі самі, як на Матізі. Всі запчастини із Матіза. Тому все шикарно сюди підходить. Так, отже, зараз намиваю автомобільчик там, де буду я варити. Вичищаю і розпочинаю роботу. Так, покажу вам ще під капоточку цього дракона. Такий маленький акумулятор. Все компактно. Все в кучі, трьохциліндровий двигун 0,8 на карбюраторі. Карбюратор новенький з Таврії стоїть. Отака ось пушечка. Так, про 99-ку не сказав. Я її продав вигідно, невеликий плюс, але все ж таки вигідно. Зараз ринок стоїть, тому все ж таки продав. І що саме характерне, як виставляєте автомобільчик, робіть дуже гарні фото. Бо погані фото – поганий продаж. Що я замітив на своєму прикладі. Отже, я перефотографував автомобіль, і буквально на наступний день одразу 3 дзвінка по автомобілю, і в той же день я продав. Отже, всього перефотографував і машина продана. Отже, придбав я автомобільчик за $1000, вклав я в нього 2 балончика фарби і тюбік цемента для вихлопної труби. Отже, це все мені обійшлося в 300 гривень. І автомобільчик я продав за 1100. Отже, майже $1000 чистого прибутку. Я просто, що задорого, взяв цю 99-ку, тому такий невеликий прибуток. І чим більше ви скинете на автомобільчику, тим більше ви піднімете. Отже, брав я в перекупа, тому дуже сильно я йому руки викрутити не зміг, тому получилось як получилось. Так, оцю плівочку карбонову не так легко зняти. Отже, маленькими кусочками одривається і все. Тому що я придумав? Беру балон, прогріваю, а потім все класно знімається.
I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today.
Так, друзі, я ще не сказав, що по якості до мене не будуть приставати. Сказали, зроби як получиться, аби було тільки ціле. Тому це є плюс. Є змога навчитися. Отаку бачимо дірку. І оце мені потрібно якось відновити. Відновити цю частину трішки отак вниз піти. Також арочку треба відновити, вона струхла. Цю частину теж, мабуть, треба відновити. І тут трішки треба варити трикутничок. І сама біда оце. Такого я не очікував, але погратись тепер прийдеться. Так, народ, ситуація складна, але не критична. Отже, так довелося мені вирізати. Вирізав шаблончик. Ось. Отак прийдеться мені приварити спочатку внутрішню часть. Так, тут я піду далі метальчиком, де ось трухли. І вже до цього метала, до цілого, буду наружну часть відновлювати. І також трошки крило це прийдеться також відновити, отак туди зайти. Тому зараз дістаю метал і починаю різати.
Так, вирішив я переробити, зробити отаку більшу дірочку. Тут я вирішив отак приварити. З цього боку до цієї все в кучі зварю. І вже до цього канта приварю цю частину порога. Зараз обварюю все це, ну, всередині і тут, а потім наружну часть приварюю.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the
Ось такий результат у мене вийшов. Ще повністю не обварював. Ще трошки треба буде пройтись попідварювати. От так. Спасіння утопаючого, як кажуть. Так що отак получилося. Ох, заморився вже з 9 утра до часу дня. Оце роблю цей поріг. Ужас. Трошки довго, поки внутрішню, поки наружну. Але отак получилось. Ще попідварюю та пошпаклюю. Переходжу тепер до дверки та до крила. Праву сторону я отак заварив внахльост. Нахльост і тут до порога приварив. Бо сказали, до качества не будуть приставати, зроби, аби було хоч більш-менш. І уголочок трохи відновив. Тому ось так я зробив. Тут все буде чітко. Отак трошки пошпаклюю, воно вирівняється, буде класно. Ця теж підшпаклюється, буде гарно. Просто як по-якому, тут багато вирізати, багато треба варити, як з оцею половинкою. Тому в ідеалі, звісно, це крило десь отак різать або й отак, і потім аж отак відновлювати. Це, що я зробив, це на рік, на два вистачить. Ура! Я закінчив <laughs> одну сторону.
Знову сирена, знову гудить. Якраз в сирену почав, в сирену закінчив. 4 часа вечора я закінчив свою роботу. Отже, залишилася ще друга сторона. Там треба заварити дверку і трішки крило підварити, і все. Так, по цій стороні залишилося кое-де підварити, трошки додати, бо переживаю, що не хватить проволоки, і зашпаклювати. Все, більше красити я не буду, бо виходні пролітають прямо мимо мене, а я оце тут граюся. Ну, в принципі, я за це гроші получу, але ж все-таки хочеться і відпочити. Тому на сьогодні я все. І завтра зранку приїду, дороблю ліву сторону, пошпаклюю і на цьому все. Настав новий день, тому я вже сиджу в автомобільчику, щоб їхати в гараж. І хочу показати вам, як же ж запускається ця пушка-гонка, ця бешена табуретка. Отже, вставив ключ. Так, три рази качаємо педалькою, подсосик на максимум, запалення, запускаю. Все, апарат запущено. Хе-хе-хе. О, ракета. Ричить страшне. Ну, зато заводиться быстренько. Так, розкрив я водійську дверку. Тут, звісно, вже робилося. Тут вже діромаха. Тому що я планую? Десь отак. Отак ріжу. Отак аж. Все це вирізаю, цей трухлий метал. З цього боку завертаю метал, заходжу і отута вже приварюся живим металом. Тому зараз розмічаю. Спочатку розмічаю заготовку, потім обвожу, вирізаю, і все буде класно. І так, заготовочку я вирізав. Вимірявши внутрі бортик, в мене вийшло 2 см. Тобто бортик це ось оцей. Ось оцей бортик до самої фільонки двері 2 см. Тому, вимірявши тут, зараз загибаю по цій лінії метал, і буде в мене така вставка якраз з кантом підсилення. Так, і ось така в мене заготовочка вийшла. Вже вигнув під кант, внутрі підсилення зробив. Отже, зараз це все я приміряю на автомобіль, вирізаю і варю.
I'll give up everything If I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go.
Так, друзі, з технічних причин у мене не вийшло записати весь момент зварювальних робіт. Але я вам скажу одне, що варити по живому металу набагато краще та приємніше, аніж оце варити, наприклад, по такому трухлому. По живому ось дивіться, класно. Заварив і все класно. Зашліфую, зашпаклюю і готово. Так, залишилося мені зробити оцю ще дверку, подивитися, розчистити, можливо, просто пошпаклюю та заварити оце крило. Трішки шевелиться, треба його прихватити. Сказали, можна прихватити, тому так і зробимо. Ну, цю дверку зробив гарно, мені аж самому подобається. Тому зараз роблю це і роблю це. Потім шпаклюю і все, готово. Так, народ, по Тіко я вже все зробив. Автомобільчик уже відправляється замовнику. Далі він буде сам вишліфовувати, сам буде фарбувати. Тут він антигравієм хоче пройти з пульверизатора, задуть гарно. Отже, там нижче теж він хоче зробити. Що від мене требувалось, я вже все зробив. Автомобіль відшпакльований, поварений. Так, можливо, я ще не ідеальний зварювальник, але оце на таких автомобілях я навчуся до гарних результатів. Тому я практикуюся і підвищую свої навички. Отже, автомобільчик я доробив, вон, бачите, все відшпакльовано, все класно. За таку роботу я проситиму 1500 гривень. Я вважаю, це навіть мало я і прошу, але це для своїх, тому ціна така 1500 за поварку цього автомобіля. Друзі, є ще гарна новина. За мною вже стоїть новенький автомобільчик, тому зараз трішки покажу, який це. Так, значить, це я придбав FIAT TIPO 1.4 бензинова. Дуже гарна. По подвісці трошки передок підгримлює, але ще тільки, ну, воно ще на 50% ушатана подвіска. Отакий передочок, це шпакля, трошки відірвана.
Так, в цілому майже класна тачка. Двері всі відчиняються, закриваються. Отака. Є біда трошки з цього боку, але це я вже підварю попозже. Так що, кого зацікавив цей автомобільчик, пишіть в інстаграм, буду радий вам допомогти з покупкою цього автомобіля. Стартова ціна 850 доларів. Машина переоформлюється, є дійсне доручення. Так що, кого зацікавило, 850 плюс торг. Пишіть в інстаграм, будуть ждати. Так що всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.